Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити ситуацію, яка сталася на польському телебаченні в програмі «Факти по факту», де телеведучий журналіст Пьотр Красько став на захист українців в суперечці з екс-прем'єром Міллером. А ви вже про нього чули, я, до речі, вчора про це відео публікував. Дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Якщо ви не підписані на цей канал, обов'язково підпишіться. Це допоможе розвиватися і далі. Ну і, звичайно, коментарі. Залишайте свої думки під відео. Дякую.
Powiedział, że nie ma wątpliwości, że za przypadkami podpaleń w Polsce stoją rosyjskie służby, które opłacały i inspirowały tych ludzi, którzy tego dokonali. Pan powiedział jakiś czas temu w Radiu Z, że kiedy dochodzi do podpalenia, to od razu się mówi, że to rosyjscy agenci, a może to ukraińscy agenci.
Що про цю ситуацію пише польське ЗМІ? У програмі «Факти по фактах» на ТВН польський телеведучий та журналіст Пьотр Красько став на захист українців під час гострої дискусії з колишнім прем'єром Польщі Лешеком Міллером. Міллер раніше припустив, що щодо підпалів у Польщі можуть бути причетні українці. Красько нагадав йому слова голови СКВ Ярослава Стружика. За такими актами стоять російські спецслужби, які оплачували та надихали виконавців. Дискусія загострилася, коли журналіст нагадав політику його інші заяви, зокрема, що Путін напав на Україну в обороні російськомовних. Міллер не відмовився від цих слів і навіть повторив: самі себе вони не вбили. Красько відповів, що такі тези повторюють кремлівську пропаганду і можуть вводити в оману суспільство. Це той Міллер, який заявляв також на польському телебаченні, що потрібно відправляти українців з Польщі в Україну. Молодих, немолодих, всіх, хто може захищати Україну, всіх потрібно відправити до України і там нехай залишаються. Нам тут вони не потрібні. І це він заявив на польському телебаченні, що аж ведучому, знаєте, так очі витріщилися, що він таке говорить. Це стара школа, це ті, що ще пам'ятають радянські часи. Вони транслюють такі думки, які на руку Кремлю, які повторюють частину пропаганди кремлівської. І вони в це вірять насправді. І вони програмують і частину суспільства також так думати. Тому що після таких висловлювань про те, що українців треба з Польщі виганяти, депортувати, про те, що Росія напала на Україну, тому що захищала російськомовних, або ще там щось, або Україна хотіла напасти на Росію взагалі. Ну, тобто такі теж думки є.
Ну, після такого в мене і в нормально мислячих людей, думаючих людей, напевно, потрошки піднімається волосся на голові дибки. Але в це дехто вірить. І дуже добре, що на телебаченні в прямому ефірі зустрічаються ті, що думають, і ті, що живуть минулим. От ті, що думають і можуть думати, доказують свою думку тим, хто живе минулим. А я вважаю, що цей екс-політик, екс-прем'єр живе в минулому, і він не усвідомлює, що зараз твориться в світі, в Україні тим більше. Але на телебаченні, на велику публіку транслює те, що він знає. А знає він не дуже багато, насправді, якщо послухати його останнє висловлювання. А от сучасний телеведучий, журналіст, який усвідомлений, що коїться, що робиться, що відбувається, захищає українців. І говорить: ви собі там думаєте, що хочете, але це неправда те, що ви говорите, це не відповідає дійсності. І до початку вторгнення Росії в Україну ніхто не притісняв російськомовних. І зараз, якщо ви вийдете на вулицю, прогуляєтеся вулицями України, ви почуєте дуже багато російської мови. Ніхто нікого не б'є, ніхто нікого не виганяє за російську мову, і ніхто нікому нічого не робить за неї. Навіть приїхавши до Львова, чи до Тернополя, чи до інших областей України, вас за російську мову ніяким чином не будуть, нам, не знаю, щось робити з вами. Ну і говорить собі людина, ну і говорить, ну і нехай спілкується, якщо так йому зручно. Та, є нюанс. По радіо вже нема стільки російської мови. Так, є нюанс, по телебаченню вже нема стільки російської мови. Так же Верховна Рада прийняла певне рішення щодо відсутності російської мови в паспорті України. Це теж правильно. І так, коли людина займає офіційну посаду в Україні, вона теж має спілкуватися і знати. Але ніхто не заважає в повсякденному житті спілкуватися тою, якою хочеш. Російською, білоруською, угорською, яку хочете, таку собі мову вживайте в повсякденному житті. Є певні умови, але ніхто нікому нічого не робить за те, що ви спілкуєтесь російською мовою. До мене також звертаються російською мовою, але я відповідаю українською. Бо та людина, яка живе і є громадянином України, живе в Україні, вона, навіть якщо спілкується російською, вона точно знає українську. І якщо вона мені задає питання російською, то, відповідаючи українською, вона мене зрозуміє. Не зрозуміє тільки та людина, яка знає тільки російську мову.
Це факт. І таких політиків теж є достатньо. Тільки взяти політиків Конфедерації, де у всіх бідах в Польщі винні українці. Ви знаєте, що була ситуація з блокуванням кордону, про те, що аграрний бізнес України нищить аграрний бізнес Польщі, про те, що зерно не дає можливості польським фермерам працювати, заробляти, про те, що перевезення українськими фірмами, українцями теж нищать економіку і нищать сферу перевезень в Польщі. Зараз там в них була ситуація, що їм там малина наша не підходить, теж вона всюди винна українська малина і інші там якісь продукти, які ми завозимо. Зараз вже була розмова про те, що металургія України впливає також на металургію Польщі і теж негативно впливає на економіку Польщі. Тобто дуже багато всього, але часто такі тези, такі фрази, такі закиди є від тих політиків, які в конфедерації або близько до неї, які думають, можливо, вірять в це, що всюди винні українці. Але так це не є і це неправда. Бо коли Польща чи інші країни не можуть конкурувати з Україною, вони кажуть, треба обмежити, бо вони винні, бо вони щось там не так роблять, тому що в них ціна занизька, тому що в них якість погана і щось там ще, там, ще там, список. І Росія на Україну напала не через те, що на території України якимось чином пригнічувався чи ущемлявся російськомовний народ. Так само Росія не напала на Україну, тому що Україна планувала напад на Росію. Правда ж? Ми в житті ніколи не думали, навіть не те, що планували, навіть в голові такого не було, що Україна може напасти на Росію. Ми бачили розміри, співвідношення, можливості. В житті би країна меншого розміру і потужностей не хотіла напасти на більшу країну. Але це прокручувалося на російському телебаченні. І, як бачимо, в Польщі є такі діячі, екс-прем'єри, які також це транслюють і зараз. Тобто він зараз виходить публічно перед мільйонами громадянам Польщі онлайн чи на телебаченні і говорить. Дурниці насправді говорить, тому що вже більше 3 років триває війна, і всі вже, напевно, зрозуміли, що це не була причина нападу. Просто Росія не хотіла відпускати Україну у вільне плавання, не хотіла, щоб Україна була в НАТО, не хотіла, щоб Україна була в Євросоюзі, просто не хотіла, щоб Україна розвивалася. Вона хотіла, щоб ми були і далі частинкою Російської Федерації, Російської імперії, під впливом Росії і все. Так їх влаштовувало. Але мене дуже радує, що знаходяться люди в прямому ефірі, які можуть заперечити, по фактах розповісти, що і до чого, і таких насправді багато. Я більше зустрічаю в Польщі Тих, хто підтримує Україну, підтримує українців, не має ніяких претензій до українців. Я взагалі ще з жодною людиною не спілкувався в Польщі, які би хейтили або які би якимось чином погано висловлювалися проти українців. Та, такі є, але таких не більшість. Насправді Польща та поляки підтримують Україну та українців. Але є частинка поляків, які не підтримують, які показують різними способами свій негатив до українців. Ну, такі є насправді, такі є в кожній країні, просто в Польщі їх чомусь трошки більше. І якась частина політиків ось цих громадян Польщі підігріває. Ну, ось таких як екс-прем'єр Польщі Міллер, який і далі гне свою лінію про те, що Росія така велика і непереможна, про те, що це Україна винна у всіх бідах і так тому подібне. Але це не так і це неправда. І якраз я і інші блогери, і журналісти, політики, ведучі, чи Польщі, чи України, мали би це доносити до великої кількості, в тому числі поляків, або навіть не в тому числі, а в першу чергу до поляків, які, можливо, мають якісь сумніви, тому що сьогодні вони подивляться Міллера, завтра вони послухають когось іншого, який має іншу думку, і вони будуть на роздоріжжі, а що ж там коїться. І тут якраз треба доносити цю інформацію до цілої маси поляків, українців, італійців, португальців, французів, німців і всіх-всіх-всіх, хто є як за кордоном, так і в Україні. Друзі, дякую за те, що ви зі мною, дякую за те, що слідкуєте. Не забудьте підписатися на цей канал, тиснути вподобайку та залиште свій коментар. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.